Нам доводилося навіть якісь, часом бували такі речі, що ми мали це на запису, але ми потім глибоко закопували ті диски і касети, касети тоді у нас були, щоб ніхто цього не зміг знайти, оскільки у тебе руки чисті, бо ти міг сказати, це не я, це він сказав. А от тут, тут ти і не маєш на це права. Тут якраз людина, яка займається соціальною журналістикою, повинна постійно дбати про, про свою власну моральність теж. Тут теж є складнощі, тому що ми всі люди слабкі. Всі люди слабкі. І у всіх є родини, у всіх є діти, у всіх є якісь такі речі, за які можна ту людину смикнути. Тут є ще одна річ, яку я вже згадувала. Все залежить від твоєї майстерності, як ти це зробиш, як ти це скажеш, як ти це покажеш. Є такі способи виразності, і відео, і звук, і інтершум, і твій текст, який так можна зробити, що підстрахуватися. Я не маю на увазі ніякі прослушки, підслужки, це я ненавижу і вважаю, що це взагалі в наше життя потрапило е, якось випадково, з цим ми маємо покінчити. Історія була така. <laughs> Е, тоді е, лист був у мене такий від міліціонера, до речі. Дві жінки подзвонили в міліцію, сказали, що їхній сусід погрожує їм пістолетом. Наряд міліції, який охороняв стадіон, взагалі не мав до того стосунку, але їм подзвонили, сказали, що там поки у вас перерва чи щось таке, поїдьте, бо там щось таке відбувається. І цей міліціонер, прізвище його Камінський, він приїхав, і що ж він з'ясував? Що сусідом був не, не просто так хтось, а це був прокурор, який вирішив, він над тими жінками, які там жили поряд чи внизу, я вже зараз точно не пригадаю, він часто з ними сварився. А тут він просто вискочив до них з пістолетом і їм погрожував. Чи він був тверезий, чи не тверезий, вже ж не доведеш, не покажеш. Ну, фактично, наряд то приїхав, а він каже, а я прокурор.
Камінський не, до, не дуже добре розбирався, не зорієнтувався, або зорієнтувався, просто він вчинив так, як він мав вчинити. Він сказав, знаєш що, давай, я тебе привезу в дільницю, ти там розбирайся, прокурор ти чи хто там, своїм пістолетом розбирайся. А я собі поїхав. Він так і зробив. Наступного ж дня він був звільнений з роботи, йому дали три роки, а, без права працювати в міліції і таке інше.
Прошу виключити.
Прошу выключить. Мне в глаза мешает.
Прошу виключити.
Прошу выключить.
Світло прошу виключити.
Свет прошу выключить.
Ви порушуєте
Вы нарушаете порядок судебный.
Оголошується
Оглашается приговор.
Камінського Олександра Васильовича визнати винним
Каминского Александра Васильевича признать виновным в совершении преступления, предусмотренного частью второй статьи сто шестьдесят шесть Уголовного кодекса Украины, и назначить ему наказание четыре года лишения свободы в исправительно-трудовой колонии усиленного режима, без права занимать посты, которые дают ему законом права на некоторые полномочия в организациях исполнительной власти и государственного управления.
Олександру Васильовичу змінити міру запобіжного.
Ось ми цією історією займалися. Я ходила до того прокурора. Оце тоді ми, ми використали цю, цю камеру, тому що я прийшла, це була обласна прокуратура. А, він був абсолютно впевнений в тому, що ми ніхто нічого йому не зробить. Я думаю, що він посадив не одну людину за своє життя. Так він себе поводив. Він був літня така істерична людина, яка так звикла себе поводити. І тоді він не хотів з нами говорити. І тоді у нас була вимкнена камера. І е, вона, правда, не знімала його лице, вона знімала сцену, як він мене е, не хоче зі мною говорити, як він мене там виштовхує, як ми, е, камера так просто теліпалася і все це писала. Ми це використали. І я тоді переживала, тому що я розуміла, що нам дуже легко можна це пришити.
Справа в тому, що, знаєте, мабуть, ми з вами не будемо говорити.
Дело в том, что мы с вами, наверное, не будем говорить.
Після того, що один плюс один показала в місті події суду, я більш не хочу, як кажуть, спілкуватися з цією студією.
После того, что один плюс один показало место событий в суде, я больше не хочу, как говорится, общаться с этой студией.
І коли прийшли, отак нема.
А он имел право?
Не имел. Я говорю, в чем дело?
Я бачу, що людина не реагує ні на форму, ні на моє заявлення, що я прокурор.
Я же вижу, человек не реагирует ни на форму, ни на мое заявление, что я прокурор.
А тоді, коли ми розібралися, що це приїхала міліція, чи тоді кажу, я, ви розумієте, кажу, що я прокурор, що вас обманули, що вас судді направили ложному по ложному доносу.
А потом, когда уже разобрались, что это приехала милиция, тогда я уже говорю, вот видите, что я прокурор, что вас обманули, что вас судимые направили по ложному вызову.
Ти робиш?
А вони не мали права це все ж таки якось перевірити?
А они имели право все ж таки проверить как-то?
Не мали. Я,
Не имели,
Перевірити, чи ви там справді...
я ж дав посвідчення, він прочитав посвідчення, що я старший прокурор прокуратури, забрав посвідчення в карман і каже, в машину його.
не имели. Я показал удостоверение. Он прочитал удостоверение, что я старший прокурор прокуратуры. Забрал удостоверение в карман и говорит в машину его.
Ну,
Що це таке?
Что это такое?
я просто хочу з'ясувати, щоб ви мені пояснили.
Я просто хочу понять, чтобы вы мне объяснили.
Якби, наприклад, він мав підозру, що ви хоч і прокурор, але все ж таки щось скоїли.
Например, он имел подозрение, что вы хоть и прокурор, но все же что-то натворили.
Ну, аби він бачив, що лежить труп десь убитий, або хтось побитий, оця жінка там розбита голова.
Ну, если бы он увидел, что лежит труп, где-то убитый или кто-то избит.
Кого б ти не писав, Ворога, хто зна кого, шпигуна, ну чорт зна кого, це треба сказати потім або до того. Він має знати, що ти це використаєш. Все. І тоді вже виходь з цього як хочеш. І, і таке правило. Ну і тоді з цим прокурором ми цю історію таки використали, тому що ми ризикнули. Я ем, порушила тоді свій принцип, але я думала, що, напевно, цей прокурор, він, я відчувала тоді, що він, він знає, що він не правий. І що він нічого не зробить мені. І він мені нічого не зробив. Він, він знав, що він не правий. Ем, ми потім цього міліціонера, ми, ми його витягли з тюрми, він же ж сидів. Ми ходили на Лук'янівку. І тоді я прийшла із Андрієм, з камерою, ми прийшли, ми добилися, щоб його випустили. І мене туди пустили в камеру до нього. І тоді так всі переполошилися, що начальник тюрми е, в урочистій обстановці викликав цього зека, зека Камінського і в, урочисто йому повідомив при мені, що його зараз відпускають. Це, звичайно, була картинка теж, щоб ми зняли, як це було. Але я й досі пам'ятаю, як ми його виводили з тюрми. Я ще тоді ніколи так не виводила ніяких зеків.